Ви думаєте, господи, жінка, що це знов якась там тяжка жіноча доля? Ніфіга. Сідає, витягає ніжки, і вони в шовкових е, панчошках, значить, а от у мене якісь там бабські ритузи. <laughs> Я давно живу, я вже динозавр. Ну, ну чоловік не бабуся. Ну, це, ну, вибачте, це збочення. <laughs> В принципі, так письменниками і стають. Пишуть дядечку листа. Що ще я хотіла сказати про їх цей от кардебалет? Або коледж з Джоном Смітом, або далі хірач в сиротинці. І вона йому все оце навалює, така, а він сидить, читає, ха-ха-ха-ха-ха. Можливо, це я вже така, знаєте, літня збочена пані. Я хочу бути такою просвітницька книжкова миша. От прийшла до вас кожен четвер і вівторок. Україні! Я сьогодні до вас з дуже крутезною книжечкою. Ви знаєте, абсолютно випадково побаченою на сайті видавництва. Знаєте, я для себе відкрила видавництво «Знання» і вам його раджу. Там настільки крутезні книжечки, вони не женуться за тенденціями, там якимись модними цими от хвилями. Вони видають якісну, ґрунтовну, шикарну літературу. Це не рекламна інтеграція, це просто моя особиста вам порада, видавництва «Знання», і буде вам щастя. Там, да, великий такий шматок саме, ну, школярикам нашим в допомогу, але я там, знаєте, така є ничечка, де видаються книжечки авторів, авторок дев'ятнадцятого сторіччя Великої Британії і е, трішечки американських. Ну, ну, знаєте, це, я не знаю, оди співаю цьому видавництву. Е, сьогодні будемо говорити про Джин Вебстер «Довгоногий дядечко». Е, зараз ви все дізнаєтесь. Зараз, зараз, зараз все буде. Поки, знаєте, жінка вгамовує свої емоції, збере все це до купки, ви, будь ласочка, поставте лайк, перевірте підписочку і протягом перегляду відео або по закінченню відео напишіть мені щось, напишіть мені щось. <laughs> От, я дуже радію вашим коментарям, дуже чекаю на них. І, ну, правда, допомагайте поширити мій, мої відео, давайте розповсюджувати український контент на якомога більшу аудиторію, бо українське це класно, українське це круто. Вот. В общем, е- от дивіться, яка красива пані.
Вона американка, да, як, як я вже сказала, це середина дев'ятнадцятого століття. Е, Довгоногий дядечко, дівчинка, сирота, живе в сиротинці, батьків не знає. Знаєте, ви думаєте, господи, жінка, що це знов якась там тяжка жіноча доля? Ніфіга. Наскільки це позитивна історія, знаєте, мало я таких читала про сиріт, я вам скажу. Ну, в общем, дів-, дівчинка не заморочується своїм сирітством, вона живе, звісно, да, в сиротинці, але е, із-за того, що вона е, відмінниця, із-за того, що вона там, ну, допомагає е, викладачам цього от сиротинця теж, ну, малих навчати, її тримають трохи довше, ніж, ну, всі виходять в люди з того сиротинця. І от їй вже е, сімнадцять років, і її кличуть до е, директорки, і директорка каже, зараз я підгля-, підгляну, як звати дівчину. Е, дівчинку звати Джеруша. Чому так назвали, я не знаю. Ну, тут, е, знаєте, так, вона, до речі, їй не подобається це ім'я, вона потім е, переіменовується на Джезі. Е, на Джузі. На Джуді. На Джуді. Вона переіменовується на Джуді. І от кличуть її до директорки цього сиротинця, і вона каже, бачила, отам коридором пройшов пан, він такий дуже крутезний меценат, дуже багато всього робить, е, ну такий прямо от наше все, в общем, підтримує все, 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 все. І от він так періодично сплачує коледж нашим от талановитим е, вихованцям. І от впало око на тебе. І вона така, сфігалі. <laughs> От, я тут не те, щоб прямо вже і взагалі. Вот. Ну, і ця директорка каже, в общем, давай, збирай речі, і ти поїдеш, значить, в цей коледж, бо цей от пан меценат, він почитав твої е, твори, ну, які ти там пишеш по якій тут <laughs> українській літературі, да, по американській літературі, чи як у них там предмети називаються, да? Е, в общем, йому дуже сподобалось, як ти написала, значить, твій е, твір на іспиті. І він каже, все, ця дівчина буде письменниця, я її підтримую, вона, от, ну, принаймні закінчить коледж, а по закінченню коледжу вона напише шедевральний твір, і буде їй щастя, і Америка буде мати ще одну круту письменницю. Ну, в общем, план такий. Ця дівчинка, вибачте мені, ну тут реально вона прифігіла. <laughs> От, від такого щастя вона себе, мабуть, в той момент не бачила письменницею. Ну, думаю, ладно, все краще, ніж сиротинець, бо їй там, ну, так, не дуже подобалося. От. І вона каже, ну, я того пана ж, як його хоч звати, як його взагалі, хто він, що він. А, і там єдина умова е, значить, навчання в коледжі, е, це ця дівчинка мала писати щомісяця, раз на місяць цьому пану листа е, з там, ну, в общем, про своє життя, буття. Як він е, сказав, що, типу, е, це буде відточувати її письменницькі навики. А, да. <laughs> В принципі, так письменниками і стають. Пишуть дядечку листа. Жодного, кожного місяця. Вот. Я писала все своє дитинство листи, щось письменницею я не стала. Ладно. Ну, тоді не було інтернету. <laughs> Я давно живу, я вже динозавр. Вот. В общем, е- добре. І вона така, а як мені звертатися? Вона каже, Джон Сміт. В общем, вот, ну так каже, господи, ну це, вибачте, якась стьоп наді мною, ну більше ніякого ім'я в Америці, ніж Джон Сміт, ну вигадати, ну більш безликого, ну не буває. Вона така, ну отак от. Або коледж з Джоном Смітом, або далі хірач в сиротинці, а потім підеш якоюсь там розноробочою на завод якісь гайки крутити. Ну, варіантів небагато. Вот. Ну, вона ладно, Джон Сміт так Джон Сміт. А там вона, коли заходила до директорки, вона його так, ну, мельком побачила, е- і вона побачила, що він такий довгов'язий, <laughs> скажімо так. Ну, і вона, значить, дівчина просто вогонь, вона мені так сподобалась, вона така, типу, перший, значить, лист пише вже, ну, перед коледжем, чи, ну, там, першого вересня, як по-нашому. Вона пише: «Здравствуй, мій довгоногий дядечко». І от всі листи вона починає, вона каже, ну, типу, ти розумієш, що це повна фігня, і я не буду тебе називати Джоном Смітом, ти будеш у мене довгоногим дядечком. І вона так, знаєте, з таким сарказмом, типу, дякую, що обрав мене, не знаю, чим я тобі так сподобалась, в общем, де проходив конкурс, в якому я перемогла. Вот, ну таке, знаєте, <laughs> вот, така дівка з перцем. Вот. Ну і вона йому от пише, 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 пише ці листи. Е, з більшими подробицями дочекайтесь в спойлерній частині. І як от е, протягом цих листів вона змінюється. Якщо ви скажете, Танюша, ми не любимо епістолярний жанр, там, не кажи нам про, про це. Люди, читайте. Тут воно, знаєте, воно, як би так сказати, це не класична епістолярка, воно більше, знаєте, як до щоденника. От для мене, от я, ну, коли, ну, вже вчиталася, воно не було як, от я читаю листи, да, от, причому, да, там така умова, що цей пан їй не відповідає. Вот, ну таке. Вот. І вони більше йдуть, от як, ну, в принципі, підлітки, да, молоді дівчата, там, може, хлопці, коли пишуть до щоденника. Е, В общем, і окреме мистецтво, зараз я і зроблю підзйом, і зараз так вам покажу. Це малюнки цієї <laughs> дівчини, це просто. Я навіть сфоткала там собі, знаєте, на пам'ять, друг думаю, книжка де там, ну, я як поставлю на поличку, то вона в мене якось, знаєте, в Маріанську ущелину там пропадає, потім не знайду. Тому я нафоткала те, що мені просто, ну, взагалі, ну, отак. Вот. В общем, ем, ну, я думаю, далі треба вже робити спойлерну главу, тому давайте я вам попоказую трішечки е, ілюстрації, просто щоб ви е, зацінили мій захват цим, е, значить, виданням. Дивіться, це вона йому, значить, малює, вона там, значить, в коледжі в, в баскетбол, у них там команда, ви просто подивіться. <laughs> Зараз, ні, ну я зараз свою улюблену знайду вам. Е, <laughs> отак от вона його, у, я, каже, я не знаю, як тебе звати, чувак, коротше, ти в моєму житті будеш отак виглядати. А от, тут особливо мені десь воно сподобалось, як вона там, коротше, був у неї, ну, невеличкі такі канікули, і вона трішечки піднабрала ваги. І як от вона і, значить, отака каже, я приїхала на відпочинок, отака я уїхала з відпочинку. Ну це, в принципі, Танюша в Грузії. <laughs> Примудритись за чотири дні п'ять кілограм нажрати. Це більше, ніж кіло в день, ну це просто талант. <laughs> Ладно, я вам такого не розповідала, я завжди красива і чарівна. <laughs> Просто в Грузії нереально смачно. Коротше, тут от більшість дев'яносто відсотків стікерів, це не те, що я там прямо хотіла відмітити, як, е, яке, знаєте, ну, з приводу сюжету, це просто ілюстрації, ви просто подивіться. Подивіться на цю білку, просто подивіться на цю білку. Білка сидить на стільці і п'є чайочок. Ну, ну тут, я ж кажу, тут е, ілюстрації просто вогнище. Причому, знаєте, ви вже, да, зрозуміли рівень мистецтва цієї пані? Е, <laughs> оце класний гумор просто, навіть не, не знаю, американський чи який. Дивіться, дивіться на цю ілюстрацію і підпис. Це риба, яку я спіймала. <laughs> От, ну, коротше, я... Е, ви зрозуміли, я в лютому захваті, я ж кажу, дуже легка, дуже така позитивна, дуже така, знаєте, е, саркастична, але так, знаєте, по-доброму, так от по-дівчачому, по, ну, без такої злої шпильки, ну, настільки круто, як вона до того дядечка, ну, я ж кажу, далі спойлерна глава, дочекайтесь, все скажу, все розкажу, нічого не омину. Вот, я ж кажу, і ще зверніть на увагу, які видання. Да, це карманний формат, до речі, дуже зручно, якщо от у мене, да, невеликий, е, я показала і закрила, <laughs> невеликий рюкзачок, то дуже зручно десь там, ну, з собою взяти книжку, ну, наприклад, ніж взяти, це знов спойлер тільки для вас, наступне відео буде про книжечку, яку мені подарувала підписниця. Дякую, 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 станеться з нами авантюра. Я вже почала, буде що сказати, буде. От, так я ж кажу, порівняти книжечки, да, тут із-за стікерів. Е, і, да, тому В общем, я в лютому захваті, люди, ви маєте прочитати, я ж кажу, мені здається, на українському буктюбі довгоногого дядечку не оглядав ще ніхто. Знаєте, я от вирішила взяти на себе ту таку важку е, місію, нести в світ книги, які якось е, не висвітлюються на українському буктюбі. Я хочу бути такою просвітницька книжкова миша. От прийшла до вас кожен четвер і вівторок. А от, коротше, спойлерна глава. Ви дочекались. <laughs> Значить, е, дівчинки сімнадцять років, цей сиротинець, приходить пан. Е, Ми поки не знаємо, скільки років, скільки що. І він, да, обирає цю дівчину. Е, В принципі, і вона ж йому пише листи, значить, там все про своє життя. Е, да, значить, тут можна казати все. Потім вони, ну, вони за рік, за два одружаться. Там все до того йшло, вони там в кінці книжки вони закохались в одне одного. Вот. Тобто, чувак прийшов в сиротинець, обрав собі дівчинку неповнолітню. І чекав три роки, поки вона підросте, поки вона там щира така йому там звітує про всі події, і доволі такі інтимні події, і про, ну, взагалі про все, що коїться в її житті. Ну, це, ну, вибачте, це збочення якесь. Причому там от були такі моменти, де от вона погладшала, то він відправив її на канікули, вона ж сирота, їй до батьків нема куди їхати, і він відправляв її на свою там якусь ферму і сам приїздив туди, як, ну, просто такий, знаєте, хлоп з сусіднього маєтку. Вот. І вона ж його там, от, вони полюбились, покохались, і вона йому, да, як дядечку, пише просто, що в неї на душі, на серці, типу, там від, от, от, що вона відчуває до того хлопа, що вона, от, ну, ті, знаєте, дівчачі, наївні, такі щирі е, емоції, ну, вона ще не вміє кохати, вона ще не вміє взагалі там раду дати тим емоціям, е, цим почуттям, і вона така, і вона йому все це навалює, така, а він сидить, читає, ха-ха-ха-ха-ха. Ні, ну серйозно, ну, <laughs> такі собі, знаєте, загадкові стосунки. Вот. До речі, письменниця вона стала. <laughs> Все недармо, принаймні щось. Вот. І, е, ну, такий, знаєте, дуже такий цікавий момент, як він тут, я ж кажу, зі своїм справжнім ім'ям, справжньою особою і такий таємничий покровитель. Е, Там він їй такі ще моменти, ну, в принципі, як для сторонньої людини, він їй там дарує капелюшки, він їй там дарує якісь панчохи шовкові, щоб, значить, вона колись там написала, що її там, ну, одна ворогиня, там, ну, В общем, не поладили дівчата, і вона приходить весь час там кудись сідає, витягає ніжки, і вони в шовкових е, панчошках, значить, а от у мене якісь там бабські ритузи. І той, значить, пан присилає їй там, коротше, не пам'ятаю вже скільки тих е, шовкових панчох. Ну, ну, знаєте, можливо, це я вже така, знаєте, літня збочена пані, е, но якось це не дуже здорово. От, ну, якщо, знаєте, не брати, ну, я розумію, тут, знаєте, історія світла, класна, ясна, шикарна, весела, ну, от, ну, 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 Танюша ж не могла не докопатись, ну, ви ж розумієте. І, значить, що ще я хотіла сказати про їх цей от кардебалет. А, згадала, що хотіла сказати. Там один раз вона поїхала на, не на вихідні чи на свята, не пам'ятаю, на Різдво, в общем, в родину, і в неї такий, знаєте, захват такий абсолютно щирий. Я ніколи не була в родині, я не знаю взагалі, як це от свято святкувати в родині, я ж тільки в сиротинці в тому була. І, знаєте, ну, така піднесена. Вот. І, значить, вона ж, ну, погулялася там, приїздить, пише ж листа цьому, значить, пану. І вона каже, от там, значить, Сінді там не подружка, вона каже, от Сінді там бабуся подарувала те, дідусь подарував це, там брати те, там тітки те, кузини те. Ну, в общем, перелікувала, вона йому там звітувала просто, знаєте. Навіть, ну, у мене таке враження було, що вона йому там навіть, коли вона вбиральню йде, звітує. Вот. І, і, <laughs> причому, да, відволікуюся, їй там сказали раз на тиждень обов'язково листа писати, вона йому писала по двічі на день. Просто, знаєте, що вижу, то, що бачу, то співаю. Вот. Ну, то таке. Я про інше. І от вона, е, значить, е, побувала в родині і каже, дядечко мій довгоногий, у мене ж окрім тебе нікого немає, тому ти будеш у мене за всю родину. Значить, а він їй там на Різдво просто гроші дав, да, і каже, в общем, купи, що хочеш. Вот, і вона, я собі купила там, значить, вовняну ковдру, наче це від моєї бабусі. Там, я купила собі там якісь шкарпетки, то від дідуся. Там, я накупила книжечок, то від кузенів. Там, ну, коротше, перелікове, перелікове. Ну, теж, знаєте, ну, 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 типу, ну, він та знав, що він буде її майбутнім чоловіком. І вона його асоціює з бабусею, з дідусем, там, з тьотькою, з дядькою, з кузенами, з ким завгодно. Да? Ну, ну, мені здається, все ж таки, да, ну, чоловік то чоловік, ну, може другом бути, да? Але все ж таки там інші відносини. Ну, ну чоловік не бабуся, яка там така, знаєте, і вона, я от вас уявляю як свою бабусю, я от вас уявляю як свого дідуся, там, якого в мене ніколи не було, якого я не знала, а от ви, мій довгоногий, значить, дядечко, ви як моя, значить, підстаркувата бабуся. Е, ну таке, знаєте, я собі уявляю, щоб я свого чоловіка уявляла як свою підстаркувату бабусю. <laughs> Вот, я ж кажу, із них двох він та, по-перше, він старший, і по-друге, він е, знав, що він, ну, хоче одружитися. І І тут, ну, ну це зовсім вже доколупка передоколупка, жінка уймись, але як він взагалі її угледів і взагалі закохався, чи що він там зробив? Літературний талант, той, що вона там твір на конкурс написала е, гідно, це, ну, ну написала, да? І, ну, звідки така любов? <laughs> Чи він по листам цим, от, з цими шедевральними малюнками закохався? Я не зрозуміла, якщо чесно, ну... Ну, вони мал, вона мале дурне, ладно там. Причому вона не в дядечку закохалася, да, там, ну, а вона ж закохалася в цього хлопа, якого вона зустріла на тій фермі, да, з яким вона все літо то проводила. А в дядьку то вона в цього довгоногого то не закохалася, просто там, ну, вже в самому кінці е, їй там було потрібно дозвіл там на щось, е, в общем, залишимо це в таємниці, все ж таки мають бути таємниці навіть в спойлерній главі. І вона, він каже, ну от приїзди туди, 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 і вона приїздить, а там цей же ж хлоп з дачі, <laughs> чи як його, з ферми. <laughs> І вона, вау, це ти, мій коханий, в общем, це клас, любов, в общем, класно. Ну, я не знаю, чи зможе вона на нього дивитися як на майбутнього чоловіка, якщо вона його уявляла підстаркуватій бабусі, яка зв'язала для неї ковдру. Вот, ну, ладно. В Америці свої, знаєте, в, кож... в кожній ізбушці свої погрімушці, да. Переклала. <laughs> Вот. А, в общем, вот. Ну, декілька незрозумілих моментів. Декілька незрозумілих моментів. Якщо не докопуватись, як я, ну я це роблю, знаєте, от давайте так, Бог правду любить. Я докопуюсь заради того, щоб відео було цікавіше, веселіше, щоб вас розважити, щоб вас якось підтримати, щоб вас якось, ну, напозитивити. Якби я читала без ютуб каналу, я би не докопувалась до майбутнього чоловіка, якого вона уявляє своїй бабусі, яка плете ковдри. От. Це заради вас, мої рідні, мої кохані, мої улюблені підписники, підписниці. Все заради вас. Вот. Я вас дуже-дуже люблю. В общем, вот така от історія. Тому видавництво «Знання», Довгоногий дядечко, Джин Вебстер. Е, будь ласка, ви прочитайте, якщо хтось читав цю класну, щиру, позитивну книжку, будь ласка, черкніть кілька речень, як воно вам, як ви, які у вас враження. Бо я от тут двісті сторіночок, двісті, двісті шість, я їх прочитала, ну, десь за годину. Ну, по-перше, тут е, дуже багато малюнків, які беруть е, якийсь, да, розмір Мають. Е, ну, ну, мені настільки було, от я прямо так, от, знаєте, от, е, як в річку реально пірнають, я отак бультих, ну, слава Богу, вибультих потім. <laughs> Вот. Е, я просто за... не чіпайте, я там години за півтори, я прочитала цю книжку, я... І був вихідний, і в мене просто не було часу записати зразу, і я ледь дочекалася понеділка, щоб прямо от зранку, зараз десята година, я вам записую це відео, бо, я ж кажу, планувала зразу записати. Розкажу вам, як пройшов моя, моя неділя, як пройшла. В суботу нічого не передвіщало, взагалі нічого. У нас же ж були майстри на дачі, я покажу потім, як що зробили, в дачному влозі планую. Вот. І вони в суботу виїхали в шостій ранку. Я кажу, ми поїдемо на дачу чоловіку? Він такий, да що там дивитися, там потім якось. В неділю ранку жінка виходить на кухню, бере, значить, джезву, варити каву. Значить, чоловік каже, слухай, може на дачу з'їздимо? Фігня питання. Кажу, звісно, поїхали. Вот. Ну і там жінка просто зрозуміла, що вона просто якась. І я зробила фізичної роботи більше, ніж мені по силах, скажімо, скажімо так. Не будемо використовувати ненормативну лексику, як це називається, що, знаєте, дорвала жінка. Вот. Як жить до сала, знаєте, ну, в общем, не треба було. В общем, я добу лежала майже, ну, півдоби, вот, просто піднятися не могла, боліло все. Вот. Ну, і як тільки я змогла доповзти до свого столу, я зразу записую вам це відео, бо, ну, ну правда, розпирає мене, нереально розпирає розказати вам про цю книжечку. Да, вибачте, вже й пожалілася вам. Ну, я, я так, я жаліюся на себе, всі класні. Це я просто. Треба дозувати, все ж таки фізичне навантаження. Вот, я намагалася видраїти хату після всіх будівельних робіт просто за дві години. Ну, ну от скажіть, не рехнути, да? Ну, звісно, рехнути. Бо ми приїхали, там у нас було дві чи дві з половиною години, і я така, ох, турбокнижкова мишка! Вот, да. Ну, таке буває, да. <laughs> Вот. Не можна про себе погано казати. <laughs> Вот. В общем, так, е, зараз е, я читаю, вот, да, вже заспойлерила вам авантюру, е, і я ще читаю одну дуже класну книжечку, це з новиночок. Покажу в наступних відео. Я не знаю, чи в розпаковці я її покажу, чи вже прочитане покажу. В общем, ну там, там не дуже весело буде, там я вже плакала. Да. Ну, я вам розкажу так, що вам буде цікаво, повірте.
<laughs> Я знайду слова. Вот. А авантюри я теж зачепила шматочок, почала читати. По-перше, подивіться, як... Що ж він випадає? Так. Е, дуже круто текст зроблений, да, в авантюрі. Боже, от вчили ж в радянських фільмах, коли розповідаєш про одну жінку, про іншу не згадують. Це не моє. Я завжди. Я вам все розказую, ви в мене, знаєте, найрідніше, я вже вам вивалюю все. І частина тексту йде як його щоденник. Це, до речі, Артем Чапай, він, це, він справді подорожував автостопом. Я тільки не зрозуміла, як він через Атлантичний океан автостопом добрався. Бо пригоди починаються з Куби, потім Чилі, потім, ну, Південна Америка. Ну, ладно, мабуть, такі літаку, літаку, автостопом, будь ласка, візьміть. Вот. Ну, ну, те, що я почала читати, мені подобається, чесно скажу. Тому авантюра буде, буде, теж буде читання для реготання, в общем, все буде. Вот. В общем, отак. О, фух. <laughs> Все, от хотіла з вами поговорити, наговорилася. Зараз піду на ринок, куплю кави, бо щось кава закінчилася, треба поповнювати. Робітники на дачі пили каву мою. Треба піти купити кави, щоб попити самі. <laughs> Вот. Ну, віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть, бережемо менталочку, не відпускаємо зозульку з гніздечка, тримаємо її за лапки, за хвоста, за що тільки можна, не випускаємо. Е, В общем, все буде добре. Я вас всіх дуже-дуже-дуже люблю. Мої ви найкращі. Ви мої, я вас так обіймаю, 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 мої ви котики, мої ви зайчики, ви найкращі.